Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми з вами маємо урок номер 4 з теми тригонометрія. І сьогодні я вам пропоную поговорити про радіанне вимірювання кутів в першу чергу. Всі знаєте, що величина кута вимірюється в градусах, але є ще одна величина, з допомогою якої вимірюється кут, це є радіани. Отже, що то таке є один радіан? Якщо я на колі розгляну такий центральний кут, де радіус кола дорівнює довжині оцієї дуги, то величина отого от кута – це є один радіан. Один радіан. Тепер треба з'ясувати, який зв'язок є між радіанами і градусами. Ще раз звернемося до нашого кола. Але розглянемо давайте коло радіуса 1. Довжина кола, знаєте формулу, це є 2πr. Якщо в мене радіус 1, то довжина мого кола це є 2π. А якщо я розгляну, наприклад, половинку кола, то довжина оцієї от дуги, наприклад, нехай то буде L, буде дорівнювати π. Але довжина цієї дуги відповідає куту, який має 180 градусів. І звідси, очевидно, що 180 градусів то є π. Тобто π радіан то є 180 градусів. Оце є основна залежність між радіанами і градусами. Звідси що випливає? Звідси випливає формули, з допомогою яких ми перейдемо від радіан до градусів, від градусів до радіан. Ну, наприклад, якщо я маю π радіан, це є 180 градусів, оцей рад не пишуть, а просто пишуть, що π дорівнює 180 градусів, то я буду мати так, що один радіан, якщо π радіан це є 180 градусів, то один радіан це дорівнює 180 градусів поділити на π. Тепер, якщо я хочу 1 градус, 1 градус, 180 градусів то є π, а 1 градус це буде π поділити на 180. От. Тобто я от маю зв'язок між радіанами і градусами, і градусами і радіанами, перехід від радіан до градусів, від градусів до радіан. Оцими двома формулами ми спробуємо покористуватися, подивитися, як то вони працюють. Так, перед тим, як ми до них перейдемо, до тих вправ, то я ще хотіла з вами вернутися до нашого кола. Ми про те коло говоримо весь час від першого уроку, де ми розглядаємо тригонометрію. І ви пам'ятаєте, що початок відліку це є отут. Тобто отут ви знаєте, що є 0 градусів. І тепер ще ви маєте знати, що 0 градусів це є 0 радіан. От я тут поставила 0.
Тепер рухаємося в додатньому напрямку проти стрілки годинника. Я приходжу в оцю точку, отут я маю 90 градусів. Отже, 90 градусів, тепер я можу записати з допомогою радіан, що це є π поділити на 2. Чому π поділити на 2? Можна скористатися тими формулами, про котрі ми говорили, або ви розумієте, що пів кола то є π, а то є чверть кола, тобто це є π поділити на 2. Далі, отут я напишу π поділити на 2, щоб ви очі запам'ятовували. Тепер рухайся далі. Якщо я стою в цій точці, це є 180 градусів. Отже, 180 градусів відповідає π радіан. Отут я можу написати, що тут є π радіан. Рухаюся далі нижче, отут є 270 градусів. 270 градусів, то є 3 рази по 90. Отже, це буде 3π на 2. 3π на 2. І 360 градусів, я знов прийду сюди, то 360 градусів, то буде 2π. 2π радіан. Так, в процесі роботи з тими радіанами ви звикнете до них. Зараз воно може виглядати так трохи вам складно, трохи незрозуміло і тяжко зобразити, скільки то буде радіан. Але чим далі ви будете рухатися в тригонометрії, тим легше вам буде ними користуватися. Так, тепер давайте подивимося, як перейти від градусів до радіан. Отже, я пам'ятаю основне, що π то є 180 градусів. І я хочу перейти від градусів до радіан. Отже, я маю 1 градус, то є π поділити на 180. Так, перший приклад. 20 градусів я хочу перейти в радіани. Отже, я 20 множу на π і ділю на 180. Тут, до речі, 20 градусів і тут є градуси, то ті одиниці скоротяться, лишиться π радіан. Так, 20 і 180 можна скоротити на 20, то я дістану π поділити на 9. Отже, 20 градусів, то є π поділити на 9 радіан. Друге, 75 градусів, точно так аналогічно. Отже, я 75 множу на π і ділю на 180. І скорочую. Можна скоротити на 5, то буде 15 π на 36. І ще можна скоротити на 3, то я дістану 5π на 12. Отже, я маю 5π на 12, то є моїх 75 градусів. Третій приклад. Мінус 40 градусів, мінус так і залишиться. Отже, мінус 40 множу на π і ділю на 180. Так, можна спочатку на 10.
І тепер ще поділю на 2, то буде мінус 2π на 9. Так, четвертий. Четвертий, 720 градусів. 720 градусів, то такий має стати для вас знайомий кут. Бачите, то є два рази по 360. То раз 360 оберт і ще раз 360. А 360 градусів ми отут от казали з вами, що є 2π. Бачите, отут 2π. Тобто можна тим скористатися. 720 градусів, тоді то буде 4π радіан. Так, 4π. Далі п'яте. П'яте. Мінус 110 градусів. То є мінус 110 множу на π і ділю на 180. Скорочу на 10. Мінус 11π на 18. Так, шостий. 225 градусів. 225 множу на π і ділю на 180. Так, якщо на, скільки би ми скоротили? На 25, то я дістану 45 пі на 180. Ой, на 180 теж треба на 5 поділити, то я не поділила. Так, на 5, якщо 180 на 5, то буде 36. 36. І тут ще можна от на 9, то буде 5π на 4. Так, то я дістану 5π на 4 радіан 225 градусів. Бачите, тобто той перехід від радіан до градусів. Тепер далі я буду переходити від радіан. Так, то був перехід від градусів до радіан. Так, а тепер ми будемо переходити від радіан до градусів. Знову, π то є 180 градусів. Π то є 180 градусів. І тепер дуже просто можна замість π просто підставити 180 градусів. От дивіться, от перший π на 2 радіани. Мені треба градуси. Отже, я 180 градусів ділю на 2 і дорівнює 90 градусів. Другий. 3π. 3 множу на 180 градусів, дістаю 540 градусів. Так, третій. Мінус 3π на 4. Мінус 3π на 4 це дорівнює мінус 3 на 180 градусів і поділити на 4. Так, 180 на 4 то буде 45, і 3 на 45 то є мінус 135 градусів. Четвертий, мінус π.
То буде мінус 180 градусів. П'ятий. О, тут п'ятий, бачите, є 0,5 радіан, тут нема пі. Так, то ми візьмемо так. Якщо я маю пі, то є 180 градусів, то один радіан, ми казали, то є 180 градусів поділити на пі. Так, а якщо я маю 0,5 радіан, ну то я 0,5 помножу на 180 і поділю на пі. Так, тут я дістану 90 градусів поділити на пі. Тут пі оце відіграє роль числа 3,14. Приблизно можна порахувати 90 ділити на 3,14, скільки то буде градусів. Так, і шостий аналогічний, бачите, є мінус 3, то буде мінус 3, множу на 180 градусів і ділю на пі. То дорівнює. Так, тільки то ми залізли на той шостий. Тут було мінус 2. Ну, нехай вже буде. То буде мінус 540 градусів, та, і поділити на пі. Так, дивіться, оті, от, що залишилися нам номери, я вам пропоную отут 18.2 зробити самостійно, щоб потренуватися трошки. І отут 18.4 теж зробіть самостійно, для того, щоб набратися трохи практики. Так, і в сьогоднішньому відео ще я хотіла з вами поговорити про тригонометричні функції числового аргументу. Тут такий от заголовок звучить. Тобто, про що ми саме конкретно будемо говорити? От дивіться, тут є знайти значення х, при яких виконується рівність. Синус х рівне 1. От що ви будете робити? В першу чергу ви підете в табличку, то я впевнена в тому, і подивитеся, що синус 90 градусів дорівнює 1, і напишете х дорівнює 90 градусів. Ну, по-перше, в градусах, та, але тут ми говорили про радіани, то можна би було і в радіанах подивитися. Ну, там в тих табличках є і радіани, тобто ви можете написати х дорівнює π на 2. Але, на жаль, це буде неправильно в зв'язку з тим, що я вам розказувала, що кожна точка на колі того от нашого знаменитого кола має безліч значень кута. Тобто оцих значень х не одне воно є, а їх є безліч. І наше завдання зрозуміти, як записати в загальному виді оцю, от, ну, можна так сказати, формулу, яка виражає всі х, синус яких дорівнює одиниці. Ну, давайте подумаємо. Отже, ви пам'ятаєте, що ми говорили з вами, що синус альфа то є ордината точки. То пам'ятаємо завжди. Синус альфа то є ордината точки. Якщо мій синус має дорівнювати 1, а ордината дорівнює 1 ось тут, отут от я стою, отут, то оця точка, якщо я напишу тепер синус х дорівнює 1, щоб було так, як в умові, тоді х дорівнює. Отже, отут є 90 градусів, або як радіанами, давайте будемо писати вже, це є π на 2, але це є одна тільки точка. Якщо я продовжу рух по колу в додатньому напрямку, от сюди, та через 360 градусів або через 2π я прийду знову в ту саму точку. Тому для того, щоб записати формулу, то я маю написати х дорівнює π на 2 плюс 2πn. Що таке n? N – це ціле число. Пишуть, n належить множині цілих чисел. Отже, х дорівнює π на 2 плюс 2πn – це є всі числа, для яких синус х рівний 1. Якщо мені треба конкретизувати ті числа, ми вже про то говорили з вами, то от якщо я візьму n рівне 0, наприклад, то буде х дорівнює π на 2. Якщо я візьму n рівне 1, то х буде дорівнювати π на 2 плюс 2π, π на 2 плюс 2π, тобто π на 2, і далі буде 5π на 2. Ну от дивіться, π на 2 плюс 2π. Якщо звести тут до спільного знаменника, то буде 5π на 2. І так далі. І я можу брати n рівне мінус 1, n рівне мінус 2 і так далі. Тоді я вже буду діставати конкретні якісь значення. А взагалі, загалом, то формула, яка виражає оці от всі числа, синус яких рівний 1, то є х дорівнює π на 2 плюс 2πn. І не забувайте писати оце n належить множині цілих чисел. Так, тепер тут подивимося. Синус х дорівнює мінус 1. Отже, мінус 1, ордината моя дорівнює мінус 1 отут. Отут. І я маю вияснити, значить, якому куту відповідає та точка. Якщо я рухаюся в додатньому напрямку руху, отак сюди, то я буду рухатися від нуля і сюди, щоб прийти, то буде 3π на 2. То якщо я буду рухатися в додатньому напрямку руху. А якщо я буду рухатися ось сюди, тобто на мінуси, то оця точка моя буде відповідати числу мінус π на 2. Так, чому прийнято писати мінус π на 2? Ну, можете собі так подумати, що воно і ближче до нуля. Тобто 3π на 2 – це дуже далеко. Далі ми ще будемо конкретніше говорити про те, чому мінус π на 2. Ми будемо вчити обернені тригонометричні функції, і тоді ви трошки більше зрозумієте, чому мінус π на 2. <clears throat> Тут треба просто собі сказати, що від нуля до цього числа є ближче, ніж я йду тільки той кусочок маленький, а так я буду рухатися от в додатньому напрямку руху аж отак, 3π на 2. Отже, якщо б я написала всі х, при яких синус рівний мінус 1, то я маю написати мінус π на 2. І далі я, щоб до тої точки прийти, я маю пройти цілий повний оберт. Тому я додаю 2πn. І n то є ціле число.
Так, от маю таку от формулу. Тепер <clears throat> підемо далі, третій. Косинус х рівне 0. Значить, для того ми мусимо нагадати собі, що косинус альфа то є абсциса точки. Абсциса точки косинус кута. Так? Отже, щоб косинус дорівнював нулю, то я маю стояти отут і отут. Тут мій косинус, моя абсциса дорівнює нулю. Так, що це за числа? Отже, якщо я хочу косинус х дорівнює 0, то х дорівнює, оця перша точка, це є моє π на 2, я думаю, що ви вже запам'ятали, що тут є π на 2 або 90 градусів, π на 2 плюс, і щоб прийти до наступної точки, вже мені не треба ціле коло йти, а пів кола, тому я додаю πn. N належить множині цілих чисел. Оце є формула, яка виражає всі числа, косинус яких дорівнює нулю. Так, тут я маю четвертий, тангенс х рівне 0. Тангенс х рівне 0. Я можу тут скористатися, обійтися без лінії тангенсів, можу написати так, що синус х поділити на косинус х, це є мій тангенс, і він має дорівнювати нулю. Ну і тепер дріб дорівнює нулю, якщо синус дорівнює нулю. І тепер я розгляну вже не тангенс х рівне нулю, а синус х рівне нулю. Синус х рівне нулю, синус, пам'ятаєте, отут ми згадували, що синус то є ордината точки. Ордината точки рівна 0, якщо я стою отут і отут. І тому х дорівнює. Отже, перша точка є, де синус рівний нулю, то є 0. І щоб прийти до наступної, треба пройти пів оберта, тобто плюс πn. Можна писати, звичайно, отой 0 не писати, то зрозуміло, але багато хто з вас каже, що добре його писати, бо видно, де початок. Можна записати просто πn. Тобто, то вже як вам зручно. І тоді оця формула буде мати отакий от вигляд. Бачите? Тобто, таким чином можна записати в загальному вигляді формулу, яка виражає значення х в даному випадку для будь-якої точки на колі, для будь-якої, для довільної. Ну, бачите, ми тут розглянули для синуса рівне 1 і мінус 1. Тут ще синус рівний 0 ми згадали. А для косинуса можете спробувати записати для косинус х рівне 1, косинус х рівне мінус 1. І поправлятися отак от в тих формулах. Ще раз кажу, кожен раз ми будемо навколо того крутитися. Кожен раз, як ми будемо щось згадувати з тригонометрії, робити якісь вправи, те чи інше, ту чи іншу інформацію з тих всіх відео ми будемо використовувати.
Так, далі ми будемо продовжувати говорити з вами про, ще нам треба поговорити про парність, непарність тригонометричних функцій, про періодичність. І поки що працюйте з тими відео, що є. Не забудьте підписатися на канал, напишіть коментарі. І поки що це все. І до зустрічі!